Я не знаю реально, з чого хтось вирішив, що мені за це хтось платив. <laughs> От, бо до мене колись підійшла, по-моєму, Скайлер і спитала, типа, боже, за скільки ти на це погодилась?
Угу.
А я безплатно погодилась. <laughs> Ну, типа, це була просто авантюра класна.
Оце ти лаханулась, звісно.
Чого? Ні, ну, типа, це супер класний досвід. Я дуже сильно люблю Клавдію Петрівну як людину і її команду.
Мені супер сподобалась ця історія. Навіть я трішечки така, а може
<laughs>
А може і правда, да?
і да.
А чия це була ідея, чия пропозиція?
Ну, типа, мені...
Як до тебе прийшли? Хто?
Ну, спочатку це була пропозиція з їхнього боку, але ми це потім разом нашими командами розкрутили до того, що от в нас, що ви всі, в принципі, бачили.
Це було дуже класно, мені супер.
Ну, да, я прям подробиці не буду розповідати, бо
Да. Угу.
Да.
це хочеться лишити таким трошечки секретом, але, ну, ні, ніскільки ніхто навіть не було і мови про те, щоб мені хтось за це платив.
Інтимним своїм.
Це просто була така, якби, ну, колаборація, авантюра, і це було дуже весело і класно. Так.
А як тобі її творчість? Що подобається, що ні?
Мені подобається її влучність саме в плані текстів, мені подобаються її ці заїдаючі мотиви.
Угу.
В неї, ну, от в неї ніби є оця чуйка, типу, що може сподобатись, і все, до чого вона торкається, воно якесь, ну, щось таке особливе, я не знаю, мені подобається дуже її музика.